Відчуття, що мій чоловік промахався, поки я була в лікарні, і тепер вимагає розлучення або сімейної терапії замість того, щоб взяти на себе відповідальність. Минулого тижня я лежала в лікарні 7 днів. Протягом цього часу у мене були сильні болі, нудота, блювота, і мені також одночасно поставили діагноз ВПГ. Це вірус простого герпесу.
Мгм.
Один, але через те, що у мене ослаблений імунітет, виразки поширилися на стравохід і травний тракт, а також на шлунок. Я не могла їсти і пити протягом цього часу. Мій чоловік приїжджав і відвідував мене 3 з 7 днів, що я була там. Максимальна кількість часу, яку він провів зі мною, 2 години. І протягом цього часу він був віддаленим, розчарованим, просто загалом не був радий бути там. Я виросла з матір'ю, яка має хронічну хворобу. Тому я вважаю, що коли твій партнер хворий і знаходиться в лікарні, ти повинен бути поруч з ним. До слова, мій чоловік втратив роботу ще в січні, тож наразі він безробітний. Здебільшого я була готова забути про візити до лікарні, але коли я повернулася додому, в будинку був повний жах. Мої дорогоцінні рослини, про які я так піклувалася, зів'яли, а деякі з них загинули. Одна з моїх рослин втратила 90% листя через те, що її недостатньо поливали. Мій чоловік визнав, що в будинку безлад, але потім він провів решту дня, граючи у відеоігри. Я все ще була надто нездорова, щоб про щось піклуватися. Через 2 дні настали вихідні, і я провела суботу та неділю, приводячи будинок до ладу майже без його допомоги. Мушу визнати, що він пропилососив сходи та кухню і закинув прання.
Мгм.
Але якщо ви знаєте, що таке генеральне прибирання, ви розумієте, що він зробив мінімально необхідний обсяг роботи. У неділю я нарешті висказала йому все і дала йому зрозуміти, що я повністю розчарована цілим тижнем і відчуваю, що він проштрафився. Його відповіддю було сказати мені, що я дурна, що я лінива, що я нічого не роблю, що у мене немає друзів, що я причина, через яку мене всі не люблять і мене кидають.